Трикутники в нашому житті. Рівносторонні трикутники використовують під час побудови гробниць, рівнобедрені – під час спорудження мостів. Рівносторонні використовують під час гри у більярд, кулі розставляють у вигляді рівносторонніх трикутників. Гострокутні трикутники лежать в основі символу людської чакри. Прямокутні трикутники широко використовуються у практиці. Трикутники роблять високовольтну лінію електропередач більш стійкою. Трикутник Паскаля. Трикутник Пенроуза або Трибар. Бермудський трикутник. Неймовірні геометричні фігури завжди надихали художників, композиторів та митців. Кам'яний трикутник зроблений руками.